Знаєте, чому люди часто роками не можуть позбутися синдрому рятівника? Все дуже просто, вони не витримують тиску провини, тому що провина – це, власне, одне з провідних, що підкріплює цей синдром рятівника. Щоразу, коли людина намагається щось змінити, припинити рятувати інших, віддавати від себе останнє, почати цінувати більше себе, вона відчуває величезну провину. І її витримувати внутрішньо настільки важко, що легше, навіть усвідомлюючи, що це неправильно зараз знову рятувати, що людина впорається сама, що ти віддаєш від себе останнє і так далі, вона все одно це робить, тому що просто важко витримати ту провину. Тому важливо, якщо дійсно хочете позбутися синдрому рятівника, з цією провиною працювати. Ви за щось почуваєтесь винними, що ви недостатньо хороші, недостатньо зробили, що ви мусите і так далі. Там є якісь а, приховані патерни, пов'язані саме з відчуттям провини, які потрібно розбирати для того, аби взагалі цей сценарій можна було змінити.